Добрий день, шановні читачі! З великою радістю розповім вам історію життя і творчості геніального казкаря Ганса Крістіана Андерсена. З вами Ольга Віталіївна. Андерсен – неперевершений казкар з Данії, всесвітньо відомий своїми неймовірно цікавими, повчальними, добрими і веселими, а іноді сумними історіями. Увесь світ знає казки Андерсена. Снігова королева, русалонька, гидке каченя, кресало, дюймовочка і багато-багато інших. Вони перекладені ста тридцятьма п'ятьма мовами світу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році була заснована літературна премія імені Ганса Крістіана Андерсена за кращі твори для дітей. Незвичайний погляд на речі, вміння бачити чарівне у повсякденні зробили з Андерсена літературного генія, але життя його було досить складним. Народився майбутній письменник тисяча вісімсот п'ятого року в невеличкому містечку Оденсе в сім'ї чоботаря і прачки. Батько, незважаючи на свій фах і бідність, був людиною начитаною і любов до книги зумів передати сину. З дитинства Ганс був нервовим хлопчиком, болісно сприймав образи й жарти у свій бік, тяжко сходився з людьми, любив усамітнюватись. Рано виявився його інтерес до театру і літератури. Батько зробив фігурки для лялькового театру, і Ганс сам вигадував і показував цілі вистави. У чотирнадцять років Андерсен зробив дуже рішучий крок. Сам подався до Копенгагену, щоб отримати освіту, стати актором, письменником, прославитися. Гансу вдалося закінчити гімназію та університет. Деякий час він працював у театрі. Але юнак мав негарну зовнішність, був невисоким, мав довгі кінцівки, був сутулим, і тому його кар'єра актора не склалася. Прославили Андерсена його казки. Цікаво, що сам письменник не вважав їх своїм головним здобутком. Ображався, коли його називали тільки казкарем. За все життя він написав чимало романів, п'єс, віршів, але вони не подобались ані читачам, ані критикам. І світове визнання Андерсену принесли саме казки.
Письменник не мав постійного житла через те, що дуже любив мандрувати. Побував у тридцяти країнах, навіть у Північній Африці, збирався до Америки. Класик ніколи не був одруженим і не мав дітей, але бажання створити сім'ю у Андерсена було завжди. Помер видатний датський письменник, засновник літературної казки, у віці сімдесяти років у Копенгагені. Казки Андерсена вийшли за межі свого століття, стали постійними супутниками людства. Завдяки сприйнятливій душі та надзвичайно розвиненій фантазії письменник мав особливий талант бачити таємне життя предметів, рослин, тварин, які оточують людину. Він вгадував, що роблять, наприклад, іграшки, коли діти сплять. Міг заглянути за бажання в душу і царя, і принцеси, і солдата. Фантазія Андерсена створювала неймовірно цікаві й мудрі історії. Дітей у його казках приваблюють захопливі події, пригоди головних персонажів, а дорослих – підтекст творів, їхній філософський зміст. Зауважте, більшість казок Андерсена мають сумні чи навіть трагічні фінали. Справа в тому, що письменник вважав, що діти повинні з ранніх років розуміти, що життя складне і суворе. Значне місце у творчому спадку Андерсена займає гидке каченя – казка, яку пов'язують з особистістю самого письменника. Це йому вдалося силою свого таланту, завдяки неймовірній працьовитості й наполегливості з сіренького пташеняти перетворитися на красеня лебедя. З усіх своїх казок Андерсен найбільше любив русалоньку. Вона, мабуть, і є самою відомою у світі. Головній героїні навіть встановлено пам'ятник у Данії. Давайте з'ясуємо, чим літературна авторська казка відрізняється від народної. Народна казка народжувалася і існувала в усній формі, а літературна – в письмовій. Народна казка – результат колективної творчості. Ми не знаємо її автора, а творець літературної казки відомий. Народна казка може мати варіанти тексту, а літературна має тільки один варіант.
У народній казці використовуються усталені художні засоби, повтори слів, постійні епітети, магічні числа тощо. Автори літературних казок часто використовували художні засоби народної казки, але й доповнювали їх власними. У народній казці добро завжди перемагає зло, а в літературній не завжди. Я вже казала раніше, що деякі казки Андерсена мають сумні, навіть трагічні фінали. Давайте трохи пограємо. Зупиніть відео. Подивіться на ілюстрації і впізнайте по них казки Андерсена. Перевіримо, що у вас вийшло. Перед нами ілюстрації до казок. Стійкий олов'яний солдатик, русалонька, кресало, снігова королева, дикі лебеді, дюймовочка. Якщо ви впізнали не всі казки великого письменника, не біда, у вас є щаслива можливість прочитати їх. У наступному уроці на нас чекає знайомство з неперевершеною казкою Андерсена «Снігова королева». Дякую за увагу, любі друзі! До нової зустрічі!